Є знижки на таблетки Пульмолор п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Дівчат треба готувати змалечку. Усіх жінок відправляють на фронт. Знову. В З С У зробили гучну заяву щодо мобілізації прекрасної половини людства. Українське суспільство, м'яко кажучи, не дуже задоволене такими висловлюваннями. Мобілізаційний законопроект хоч вже і підготували до другого читання, однак наразі розглядають правки до нього, яких понад чотири тисячі. Тому незрозуміло, що ж таки буде у фінальній версії документа. Про скандальні заяви щодо обов'язкової мобілізації жінок розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Україна повинна готуватися до мобілізації жінок в найближчі роки. Таку гучну заяву зробила радниця з гендерних питань командувача сухопутних військ Оксана Григор'єва в інтерв'ю The Times. За її словами, Україна повинна позбутися старомодного менталітету щодо жінок і прийняти політику призову жінок на військову службу за ізраїльським зразком. Ми повинні покінчити з старомодним менталітетом і прийняти політику призову жінок на військову службу за ізраїльським зразком. У нашій конституції сказано, що обов'язок кожного українця захищати свою батьківщину, тому правильно, щоб служили і жінки. Нам потрібно готувати дівчат змалечку до захисту країни. Нагадаю, що це не перші призови до жінок стати на захист батьківщини. Раніше нардепка Мар'яна Безугла наголошувала, що жінки мають бути на передовій, а не в Європі.
Хтось не може виїхати з країни і підлягає мобілізації, а хтось шукає вже любовний інтерес в Європі. Рівність прав. І якщо прийдуть жінки на небойові посади, що тоді буде з тиловими, які так гарно влаштувалися вже два роки? Невже відправлять в бойові підрозділи? А як же кум, не допоможе? Я скажу більше, при запровадженні військового обліку жінок та мобілізації на небойові посади ми отримуємо шанс відкриття кордонів для обох статей.
У коментарях під дописом на запитання читачки, чи буде прописано у законі, що жінки будуть лише у тилових частинах, Мар'яна Безугла відповіла: «Наші квіточки не народжені для труднощів, хай то все мужики тягнуть, нашим квіточкам у Європі краще». Також нардепка писала і про те, що жінок пропонують мобілізувати, зокрема, на оборонні підприємства.
Жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, беруться на військовий облік військовозобов'язаних в порядку, встановленому Міністерством оборони України. Жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час. Під час дії воєнного стану жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу до частин підрозділів забезпечення або прийняті в добровільному порядку за контрактом на військову службу до бойових частин підрозділів.
Акцент на мобілізації жінок не добровільний, а обов'язковій робив і підполковник Михайло Ніколов із шістдесят восьмої О Є Б Р.
Він вважає за необхідне вдатися до драконівських заходів, мобілізувати всіх чоловіків і жінок з вісімнадцяти років.
Наразі головне не програти. Щоб не програти, потрібні драконівські методи, як я це бачу. Тотальна мобілізація всього чоловічого та жіночого населення із вісімнадцяти років. Не обов'язково це передова, а також залучення до бойових дій ув'язнених.
Депутатка від фракції «Голос» Інна Совсун також висловлювалася на підтримку мобілізації жінок. Нардепка зауважила, що в Конституції записано обов'язок всіх громадян України захищати її державність.
У нас не написано тільки чоловіки чи тільки жінки. Для чоловіків прописана обов'язкова служба, але обов'язок захищати державу у нас записаний для всіх. Більше того, ми ж знаємо, що у нас є багато жінок, які вже служать.
Совсун пояснила, за яких умов, на її думку, можлива мобілізація жінок в Україні. Вона заявила, що жінок можна було б мобілізувати, якщо виникне ситуація, в якій без жінок ми не витягуємо.
Моя позиція така: якщо це потрібно для потреб оборони держави, якщо ми кажемо, що ми без цього не витягуємо, от ніяк. Взагалі немає картинки, де ми витягуємо без жінок. Якщо це буде критично потрібно для оборони держави і в нас не буде ким замінити людей, які служать в армії.
А що тоді робити з заявою президента щодо мобілізації жінок? Зеленський дав чітко зрозуміти, що її не буде. Про це він сказав під час підсумкової конференції дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Жінок ні, не підпишу.
А що ж кажуть про це жінки, які вже служать? Стрілець-санітарка зі штурмової роти сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» Збройних сил України Олена Риж наголосила, що виступає проти мобілізації жінок. Свою думку вона висловила в проєкті «Ремовське інтерв'ю».
Я розумію, що мені закинуть, мовляв, як чоловік то мобілізація, а як жінка то ні. Але це наче як перескочити один крок. Зараз є обмеження, а тут ми раз і відразу мобілізація.
Заява радниці з гендерних питань командувача сухопутних військ Оксани Григор'євої щодо призову жінок за ізраїльською моделлю наробила чимало галасу. Однак в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о заперечують цю інформацію та запевняють, що питання мобілізації жінок в Україні не стоїть на порядку денному.
Питання мобілізації жінок сьогодні не є актуальним та не розглядається органами влади. Жінки можуть мобілізуватися до Сил оборони України виключно добровільно, інше не планується.
Нагадаю, що в останній редакції мобілізаційного законопроекту, який профільний комітет підготував до другого читання у Верховній Раді, жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу під час воєнного стану в добровільному порядку. А от взяттю на військовий облік підлягають жінки з медичною або фармацевтичною освітою.
Для проходження базової військової служби можуть направлятися жінки, але виключно добровільно. Варто зазначити, що згідно з інформацією уряду, наразі в складі українських збройних сил вже служать шістдесят п'ять тисяч жінок, що на сорок відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році перед початком повномасштабного вторгнення. Більшість цих жінок є доброволицями, оскільки для жінок немає обов'язкового призову. Проте тепер жінки з медичною освітою зобов'язані зареєструватися у місцевому Т Ц К. А як думаєте ви, чи потрібно залучати українських жінок до армії за ізраїльською моделлю? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.